Ласкаво просимо до вікторини квіз UA. Перевірте свої знання з математики за допомогою цієї захоплюючої вікторини. Чи зможете ви розв'язати всі завдання та стати справжнім знавцем? За кожну правильну відповідь ви отримуєте 1 бал. Не забудьте поділитися своїм загальним балом у коментарях. Просимо не забути підписатися на канал, залишити вподобайку та поділитися відео з друзями. Легкий рівень. Це повинно бути для вас зовсім нескладною задачею. А тепер спробуйте відшукати розбіжність. Чудовий початок. Знайдіть одну відмінність на зображенні. Це було легко. Чому дорівнює корінь із 144? А тепер спробуйте відшукати розбіжність. Чудово, ти знайшов це. Наступний рівень. Знайдіть ці відмінності. Це було легко. Час піднятися на наступний рівень. А як щодо цього? Ти знайшов їх. Давайте перевіримо, у чому відмінності. Ось вони. А тепер спробуйте відшукати розбіжність. Це було легко. Давайте перевіримо, у чому відмінності. Середній рівень досягнуто. Настав час вдосконалити свої вміння. Давайте подивимося, чи справишся ти з таким рівнем складності. Наступний рівень. А тепер спробуйте відшукати розбіжність. Я знав, що ти впораєшся. Знайдіть одну відмінність на зображенні. Знайдіть одну відмінність на зображенні. Це було легко. Знайдіть три відмінності на зображенні. Ти знайшов їх. Наступний рівень.
А як щодо цього? Чудово, що ти це знайшов. Важкий рівень. Тепер час вивести свої навички на максимум. Знайдіть одну відмінність на зображенні. Я знав, що ти впораєшся. Давайте перевіримо, у чому відмінності. Наступний рівень. Це було легко. Подивимось, чи ти впораєшся з цим рівнем. А тепер спробуйте відшукати розбіжність. Сподіваюсь, що ти знайшов це. Наступний рівень. Знайдіть ці відмінності. Це було легко. Неможливий рівень. Тут справляються лише найкращі з найкращих. Переходимо до складнішого рівня. Наступний рівень. Знайдіть одну відмінність на зображенні. Знайдіть три відмінності на зображенні. Це було легко. Якщо ви знаєте правильну відповідь на це запитання, залиште свою відповідь в коментарях. Дякуємо за перегляд нашого відео. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб отримувати ще більше цікавого контенту.